Угоди із США не буде? Зеленський відмовився підписувати договір щодо рідкісноземельних металів, відповіли ЗМІ. Остаточне рішення буде у Мюнхені. Тим часом закордонні медіа шокують заголовками, мовляв, найгірший страх президента України реалізувався. Про що мова? Деталі далі. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Президент України Володимир Зеленський не поставив свій підпис на фінансовій угоді, яку йому пропонував міністр фінансів США Скотт Бессент. Про це пишуть журналісти CNN. Вона стосувалася домовленості із США щодо рідкісноземельних корисних копалин України. Таку угоду американський політик представив гаранту української конституції 12 лютого у Києві. Чому ж домовленість не підписана? Наразі Україна розглядає цю пропозицію. Про це повідомляє Суспільне новини із посиланням на джерело в Офісі президента. Медіа зазначило, президент сказав Дональду Трампу, що Україна отримала драфт щодо цієї угоди і наразі почала її аналізувати. А остаточне рішення буде озвучене у Мюнхені під час зустрічі із віцепрезидентом США Джей Ді Венсом, пишуть, власне, журналісти. Їхній співрозмовник повідомив, що Трамп усе сприйняв в розмові позитивно. Нагадаю, що Мюнхенська безпекова конференція відбудеться уже 14-16 лютого. Політолог Михайло Шейтельман та журналіст Євген Кисельов обговорили детальніше візит міністра фінансів США до України. Давайте послухаємо.
Если нас президент Трамп не троллит, то завтра в Киев должен приехать министр финансов США. Трамп написал: все, войне скоро конец, я направляю в Киев министра финансов США, и это звучит весьма двусмысленно, согласитесь. То ли он привезет столько денег, что можно будет купить все имеющееся на земле оружие, то ли эти деньги будут предназначены для того, чтобы на корню перекупить всех российских солдат и офицеров и всю путинскую верхушку, и они будут потом плясать и петь под американо-украинскую дудку, я бы сказал, то ли какие-то еще будут сделаны предложения, то ли будет обсуждаться детально сделка по поводу вот этих самых редкоземельных металлов, с которыми, согласитесь, тоже какая-то ерунда получается. То говорят про 500 миллионов, то про 500 миллиардов, то говорят, что эти деньги, точнее, стоимость этих редкоземельных металлов будет засчитана в счет грядущей помощи, грядущих поставок американских. Теперь уже вроде как получается, что Трамп говорит: нет, это я хочу вернуть деньги, которые мы уже потратили на помощь Украине. И при этом мы помним, что у нас вообще на самом деле на горизонте, как это пел Борис Гребенщиков, Под небом голубым есть город золотой, да, вот такой город не сегодня-завтра появится на месте руин сектора Газа. Счастливые палестинцы куда-то переселятся, а туда приедут те люди, которые пока предпочитают в холодное время года греться на берегах Персидского залива в Абу-Даби или в Дубае. Да, вот один только вопрос, как и кто и куда будет переселять 2 миллиона палестинцев. Это просто я к тому, что напор, конечно, штурм и натиск у Трампа в эти первые недели его президентства, конечно, потрясающий, но порой хочется себя ущипнуть и сказать: подождите, подождите, но это же Нью Васюки.
Да, все это не Васюки. Вот из всего, что вы перечислили, всех заслуг и высказываний Трампа, я должен адвокатировать только одну всего вещь, как бы Трампа в одной ситуации, про 500 миллионов, 500 миллиардов, там это на самом деле было как? Сейчас это он вслух сказал в интервью цифру 500 миллиардов, а 500 миллионов говорил не он. Это был такой непрямая речь, которую процитировала Нью-Йорк Пост. И тогда было видно, что это ерунда какая-то. Ну какие 500 миллионов, а какая вообще связь с теми суммами, о которых обычно говорит Трамп, и вообще о которых имеет смысл вести речь. Поэтому я думаю, это ошибка скорее журналистов Нью-Йорк Пост, чем там Трамп что-то такое сказал.
Тим часом медійники закордонних ЗМІ вже публікують статті із гучними заголовками. Наприклад, Bloomberg пише, мовляв, США дали зрозуміти Володимиру Зеленському, що все майже вирішено. Нібито умови припинення війни обговорюють без участі лідера України. Найгірший страх українського президента став реальністю, пишуть власне журналісти. Але Україна не прийме будь-які двосторонні перемовини без нашої участі. На цьому сьогодні, 13 лютого, у відповіді журналістам вкотре наголосив гарант української конституції. Але на цьому від Bloomberg не все. Після розмови диктатора Путіна із Трампом журналісти видання оприлюднили три сценарії кінця війни РФ проти України: найбільш ймовірний, найкращий та найгірший. За першим, у найближчому майбутньому тимчасово окуповані території України будуть у підвішеному стані та під фактичним контролем Росії. Крім того, можливі обміни землями, зокрема підконтрольною ЗСУ частиною Курщини. Україна матиме гарантії безпеки, втім, без членства у Альянсі. Допомога від Штатів залишиться, якщо із ними збереже контакт Європа. Другий сценарій передбачає обіцянку від США та країн Європи втрутитися, якщо Росія не дотримається угоди про мир.
Також за ним союзники можуть дати зобов'язання і надалі підтримувати Україну, а ще посилити санкції проти країни-агресорки. Цей варіант подій потенційно може відкрити шлях України до ЄС. Натомість третій сценарій вкрай невтішний. Згідно із ним, США припинять допомагати Україні фінансами і озброєнням, залишить це на плечах Європи. Очільник Білого дому припинить цікавитися майбутнім нашої держави ще до досягнення угоди. За цим сценарієм Путін отримає для себе вигоди. Окупанти контролюватимуть частину української території, а вступ України до НАТО потенційно заблокують. Втім, наша країна збереже свій суверенітет. Крім того, диктатор найімовірніше націлиться на країни Балтії. Власне, так звучать сценарії ЗМІ. Допомога США для України вкрай важлива та необхідна, тому тези про її можливу зупинку вкрай непокоять. Але голова Кабінету міністрів Чеченської Республіки Ічкерія у вигнанні Ахмед Закаєв заспокоїв. Каже, що цього не станеться. Почуйте і ви.
Получится так, что их помощь уменьшится, восполнит европейцы и европейские страны.
Ахмед Халидович, ну, заговорили также и о ленд-лизе. Это же не просто так, да? Имеется в виду, это как фактор давления на Путина. И, в принципе, Путин боится того, что могут открыть для Украины ленд-лиз.
Ну, если это не будет только забалтыванием, да, ситуации, как это было 3-4 года назад, мы уже слышали, вот ленд-лиз чуть ли открыли, не открыли. Вот как эта форма помощи будет называться, это не принципиально. Если будет достаточно оружия и выделяться дальнобойное оружие, ну, современные виды оружия и будут переданы необходимые технологии для усиления военного комплекса, военно-промышленного комплекса Украины, как бы оно ни называлось, это не принципиально важно. Ну да, сам факт, что вот они жонглируют вот этими терминами, да, то ленд-лиз, то инвестиции, то помощь, то военная помощь, то какие-то ограничения, но это просто риторика, соответственно, которая отвечает данной конъюнктуре, политической конъюнктуре или же тому формату, где это все обсуждается. А Рамштайн, он не прекратил свое существование, он продолжает, он будет продолжать работать, и поддержка Украине будет во всех отношениях, и финансовая, и военная. Я в этом абсолютно уверен.
А если говорить о том, в каком положении, в принципе, находится Путин и российская армия, Владимир Зеленский говорит, что в вооруженных силах также не хватает Российской Федерации техники, и там даже тоже большие проблемы, и люди не хотят туда идти воевать, все в шоке, бегают, заставляют стрелять, угрожают, это его цитата. Но при этом он говорит, что Путин и, согласно данным нашей украинской разведки, готовится в 2025 году напасть на Польшу и Литву. Так а откуда тогда ресурсы? И, в принципе, есть ли его ресурсы такие для ведения еще одной войны тогда получается?
Я с этим не согласен, я не думаю, что они готовятся. Да, они нападут и на Польшу, и на балтийские страны, если они покорят Украину, если Украина перейдет под юрисдикцию России и российского государства. Конечно, в этом случае у них будет очень мощный потенциал, который они могут уже бросить вызов и европейскому континенту, и в целом всему НАТО. Поэтому до тех пор, пока ведется война и пока украинцы отражают российскую агрессию, я не думаю, что войну.
Друзі, як думаєте, чи підпише Україна угоду із США щодо рідкісноземельних корисних копалин? Напишіть свої припущення у коментарях. Підпишіться на Фабрику новин і поставте лайк цьому відео. На Покровському напрямку у Удачному ворог зміг просунутися на 50 метрів. Про це повідомляють українські військові. Пишуть, що росіяни закріпилися у будинках північно-східніше. Проте зараз по окупантах працюють наші воїни. А ось вам прекрасне. Група російських військовослужбовців із 9 осіб прямує здаватися у полон українським бійцям. Відбувається все на Покровському напрямку. Їх супроводжує оператор БПЛА. Фіксує все. А загарбники, опустивши голови, йдуть розбитою українською землею. Що ж, додатковий обмінний фонд, чи не так? Український воєнкор Юрій Бутусов поділився ще одним відео із росіянами. Тут путінські армійці показують ту саму дорогу смерті. Жигулі, москвичі, багі. Окупант, їдучи шляхом під Покровськом, розповідає, що тут буквально розкинулось ціле кладовище різноманітної знищеної техніки Росії.
Этот БПК опять не высыпал.
Український боєць із позивним «Мучной» заявляє, що північніше Котлиного наші оборонці відбили ворожий штурм. Нині у самому селі триває зачистка росіян. Однак поруч із Звіровим сьогодні досить гучно. Тут працює окупаційна арта та їхні FPV-дрони. Поки без просувань з боку ворога, додав військовий. Щодо Піщаного, у цьому населеному пункті, за даними українців, тривають бої за промислову зону та за південну частину села. Противник ще сидить у підвалах. Вигнати його звідти заважає артилерія та безпілотники російської 74-ї бригади «Бішані пси». Саме вони контролюють цю територію, пояснюють бійці. На фронті упродовж минулої доби відбулося 116 бойових зіткнень, 34 з яких на Покровському напрямку. Про це сьогодні, 13 лютого, повідомив Генеральний штаб ЗСУ. Наступи агресора відбили у районах сіл Водяне Друге, Єлизаветівка, Промінь, Звірове, Надіївка, Успенівка, Андріївка, Олександрівка, Дачне, Зелене Поле, Улакли та Шевченко.
Загалом, за даними Генштабу, за добу уражено 5 пунктів управління з БПЛА, засіб протиповітряної оборони, район зосередження озброєння та військової техніки, а також 2 радіолокаційні станції окупантів. Тим часом Служба безпеки України затримала рецидивіста, сплячого агента ФСБ, який шпигував за оборонцями Покровська. За даними СБУ, 39-річний чоловік жив із співмешканкою у Білозерці, ходив пішки по району та коригував ракетно-бомбові і артилерійські удари агресора по локаціях сил оборони на Покровщині. Тут основними цілями ворога були місця найбільшого зосередження особового складу та бойової техніки українських військ. Щоб отримати координати для вогневого ураження, ФСБ залучила свого так званого сплячого агента. Ним виявився рецидивіст, який двічі відбув тюремне покарання за розбій. Зокрема, він відсидів строк у колонії у тимчасово окупованій Макіївці, де його завербував кадровий співробітник ФСБ. На офіційній сторінці 155-ї окремої механізованої бригади з'явилося відео, що передає атмосферу бойових буднів українських військових. Це емоційна нарізка моментів із одного дня на Покровському відтинку фронту, знята та змонтована бійцем Мар'яном Гринчишиним. До повномасштабної війни він працював оператором на телеканалі, а зараз служить у Збройних силах. Ролик зняв і змонтував на позиціях коригувальників у Котлино. Кадри передають не лише бойову напругу, а й побутові моменти, які стали буденністю для захисників України. Відео уже викликало значний відгук у глядачів, які відзначають його глибокий емоційний зміст та реалістичність. Ведучий «Фабрики новин» Василь Пехньо говорив із виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці Дмитром Жмайлом. У розмові відмітили позитивні атаки сил оборони на Покровському напрямку. Послухайте і ви.
Ці елементи позитиву, зокрема, наприклад, на Покровському напрямку за останній час ми бачимо одразу в кількох напрямках, зокрема, прямісінько під самим Покровськом, це Піщане, навіть на мапі Deep State видно, ні, давайте ми синеньким кольором відмалюємо, як наше просування. Піщане, це район між Зеленим та Лисівкою, просування наших військ. Воно таке локальне, невеличке, але воно дуже важке, насправді, для наших військ. Втім, ну, ці перемоги, ці контрнаступи, що в Дачинському, що в Піщаному, вони не виглядають, знаєте, особливо для широкого загалу, як щось таке, що має переконати, сказати, ну все, типу, ситуація покращилася, справді, так як ви це говорите. Ну, погодьтеся, що воно так є.
Я згоден, але дивіться, ми ж все дивимося у порівнянні. От коли ми говоримо, що у нас, наприклад, вирівнялася ситуація трішки з боєприпасами, ми ж не кажемо, що ми в чомусь переважаємо. Ми ні по чому не переважаємо, але це співвідношення хоча б 1 до 3, а не 1 до 12, як було рік тому. Декілька тижнів тому, як росіяни перли, точно ми не могли говорити про якісь контратакуючі дії. І от можна провести аналогії з 14-15 роках, коли тривали, ну, сумнозвісні мінські домовленості, і позиція тодішнього нашого президента, ну, дуже коректувалася від того, коли росіяни штурмували Донецький аеропорт.
На щастя, немає зараз, от що вони хотіли зробити росіяни, фактично Донецький аеропорт 2, але в масштабах Покровська цього всього немає.
Дебальцева та сама історія, як просто казали там, так? Путін і Порошенко були на телефоні постійно, ну що там взяли, ну що там взяли, ну що там взяли, і ну, в підсумку.
Дебальцева, оточення військ і багато-багато інших ситуацій. А ну захопленням руїн ну, повністю знищених сіл, за які кладеться життя не одної сотні російської, а на Курщині північно-корейської піхоти. Я ось оце кажу, ситуація важка, ситуація мега важка. І питання людей – це саме гостро, бо інколи є зброя в підрозділі, але немає, власне, людей. Але те, як хотіли побудувати росіяни і скільки сил вони вбухали, ну однозначно вони не досягнули саме своїх стратегічних цілей, щоб поставити в нас на старті у слабку позицію.
Авіаційний експерт і аналітик Костянтин Криволап розповів про нові літаки «Міраж» і додаткові F-16 із Франції на українському фронті, а також про їхні безпосередні завдання. Це цікаво, тож послухайте.
Треба розуміти, що ані «Міраж», ані ця комплектація F-16, яка до нас дійшла, вони не наближують нас до рішення головної нашої проблеми, проблеми кабів. Вони будуть долітати до лінії бойового зіткнення, вони, може, будуть перетинати оцю лінію 40 кілометрів, про яку казав Сирський, коли з'явилися F-16. Вони будуть літати і дуже ефективно збивати крилаті ракети, якщо вони будуть з'являтися в нашому просторі. Вони будуть збивати шахеди. У них буде більша ефективність, ніж у зенітних систем, ніж у мобільних вогневих груп. Все одно це буде досить дороговартісне таке задоволення для нас, тому що, ну, одна година F-16 там більше 20 тисяч доларів, Міража, мабуть, десь 12-14 тисяч доларів, десь такі були повідомлення. Тому це ну, таке задоволення не з дешевих. Але вони будуть це добре працювати, при цьому не вирішуючи головну задачу. І ця задача, вона пов'язана не тільки з ракетами АІМ-120, які там здатні 120-140 кілометрів зараз бити. А це ж, ну, розумієте, Су-35 або Су-30, у нього радар бачить там 200-250 кілометрів, і він цей «Міраж» або F-16 вже побачить, а вони його ще бачити не будуть. Якщо б літав Saab 340, ну, система дальнього радіовиявлення, то тоді можна було б це скидати прямо на планшет. Але і це неможливо буде, тому що система передачі даних Link 16, вона знята з літаків.
Ваші думки щодо усього почутого і побаченого радо читатиму у коментарях. Тож долучайтеся до обговорень під відео. Підписуйтесь на «Фабрику новин», адже наша команда працює, аби ви завжди знали більше.
Росія відмовилася обмінювати окуповані території України на Курську область. Принаймні, про це заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков. Посіпака Путіна досі вважає, що армія РФ зможе витіснити ЗСУ зі своєї території, або ж боїться визнавати зворотнє. Ось що він сказав. Це неможливо. Росія ніколи не обговорювала і не буде обговорювати тему обміну своєї території. Українські з'єднання будуть вигнані з цієї території. Усіх, кого не буде знищено, буде вигнано, фантазує Пєсков. Таким чином він прокоментував заяву Володимира Зеленського. Президент України у інтерв'ю британському виданню The Guardian підтвердив, що на можливих переговорах запропонує Путіну обміняти підконтрольні ЗСУ території Курщини на українські тимчасово окуповані території.
Міняємо одну територію на іншу.
Now, for which one?
I don't
А яку територію? Поки не знаю, подивимось. Я думаю, що всі наші території треба звільнити, вони всі важливі, нема таких пріоритетів, що одна більш важлива за іншу.
Тим часом росіянин Олексій Венедиктов припустив, що Україна могла б обміняти частину Курщини на Харківську область, у якій досі перебувають окупанти. За його словами, під контролем ЗСУ нині перебуває від 500 до 600 квадратних кілометрів землі в Курській області. Водночас підрозділи РФ контролюють від 1000 до 1200 квадратів Харківщини. У будь-якому разі українська армія поки не планує виходити із Курщини. Ба більше, наші воїни днями пішли у новий наступ, аби розширити плацдарм. Вони атакували на південний схід від Суджі і зайняли кілька населених пунктів, зокрема хутір Колмаків та Черкаську Конопельку. А на протилежному фланзі Курського виступу ЗСУ контратакували і просунулися у районі Кругленького. Військові називають свої дії на Курщині маневровою обороною. Речник 80-ї десантно-штурмової бригади Петро Гайдащук повідомив, що наші бійці успішно відбивають атаки ворога. Цитую. «Наша бригада перебуває у маневровій обороні. Ми утримуємо свої позиції, які зайняли раніше. Противник намагається малими групами штурмувати і здійснювати атаку на нас. Нам вдається відбивати ці штурми і завдавати великих втрат росіянам». Кінець цитати. Паралельно ЗСУ проводять точкові удари. Наприклад, воїни 22-ї механізованої бригади взяли під контроль важливе роздоріжжя за 4,5 кілометри на захід від Малої Локні. Це дозволило перекрити шляхи сполучення між Малою Локнею та Новоіванівкою, а також між Олександрією та Кругленьким.
Путін зробить все можливе, аби витіснити ЗСУ із Курщини до 9 травня. Так вважає військовий експерт Роман Світан. Але чи є у кремлівського диктатора необхідні для цього резерви? Послухаймо.
Во-первых, северокорейские чахлики невмирущие однозначно не будут туда их перебрасывать. Им, конечно, там тяжеловато. Почему? Потому что, ну вот представьте, несколько тысяч северокорейцев, которые сейчас уже выведены за 7 тысяч километров от ближайшего Джеки Чана. Ну, как они там себя будут чувствовать? Ну, вот себе представить. То есть это большой отрыв, но тем не менее, большое количество личного состава, несколько тысяч, он будет действительно их использовать в качестве пушечного мяса, бросая на наши редуты. Ресурсы, у него есть ресурсы, имеется в виду резервы, которые сейчас используются, они, правда, вошли уже в боевое соприкосновение с нашими войсками, их вытаскивать, в принципе, это потеря как минимум 50% боевой мощи, но, тем не менее, он может вывести сейчас с восточного направления, вывести резервы, перебросить на Курское направление. Это, кстати, одна из наших задач. Вот одна из наших задач – это именно вот такое действие. Он может это сделать в любой момент. То есть сейчас, через месяц, через 2 месяца, у него по 9 мая проблема. Я думаю, туда ближе к марту-апрелю, может даже ближе к апрелю, когда уже зеленка пойдет, тогда уже туда может перебросить, остановить это давление, поймет, что у него просто-напросто эти резервы в этой бане в районе Покровска просто уничтожаются, он может остановить это направление, забыть за Днепропетровскую область и перебросить их на Курск. Вот если в приоритете, вот если ставить в приоритете, приоритет у него все-таки Курская область под 9 мая. Под 9, не сейчас. Сейчас у него в приоритете Луганская и Донецкая. А если из Луганской и Донецкой, так больше, наверное, все-таки Донецкая, то есть добежать до Днепропетровской области. А вот через определенное время у него приоритет просто переползет на Курщину. Чем ближе к 9 мая, тем больше Курская область для него будет важнее. Потому будем отслеживать вот это изменение приоритетности Путина в ближайшие несколько месяцев.
Путін нині перебуває не в тому положенні, аби торгуватися із Трампом. Про це у нашому ефірі заявив керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. На його думку, Україна спільно із США мають усі шанси дотиснути Кремль для миру на своїх умовах.
Ми повинні розуміти, все рівно вирішує все Трамп. Так, там можуть бути декілька крил, вони можуть пропонувати різні варіанти, але навіть те, що пропонує Ді Венс, не підходить Путіну. Ну, Ді Венс говорить, давайте по лінії розмежування, там далі будемо говорити. Так Путін же цього не хоче. Тому що це поразка для нього. Тим більше, що Зеленський вже знущається з Путіна. Говорить, а ми готові віддати цю Курську область в обмін на наші території. Це ж знущання просто. Нагадування. Чмо? На твоїй території наземні війська. До речі, я вас запевняю, і американці теж постійно про це росіянам говорять. І просто там, да. Що ви можете гарантувати ви?
На іноземні війська на вашій території. Дрони кожного дня розносять вашу інфраструктуру. СБУшники кінчають ваших генералів вищого рівня в Москві. Он, дивіться, там перелік вже. Того прибрали, то у того прикре самогубство і так далі. Там вже працюють люди. Не американці ж реальні люди, вони ж будуть запитувати, ви яку безпеку взагалі, що ви можете пропонувати? Путін, ти особисто, ти країну свою не контролюєш, ти чудо. От. Ді Венс може бути розмова, так, може крила, але навіть те, що вони пропонують, воно теж не підходить Путіну. Ну не підходить Путіну воно. І далі знову таки можливість України бити по території Росії, це наша суб'єктність. Ді Венс не може нам це заборонити, а можливості України буде зростати. Не так швидко, як хотілося би, але зростати. Багато чого зараз робиться, важкенького такого робиться, яке буде літати куди потрібно. Тоді позиція Ді Венса, Рубіо, як вони там говорять, ну кожна країна, кожна сторона повинна поступитися. Ми повинні нав'язувати свою волю, що перейти з розмови кожна сторона повинна поступитися до обговорення графіку виведення військ з території України.
Водночас доктор економічних наук та професор Ігор Ліпсіц переконаний, що Україні важливо також добитися компенсації від РФ для відбудови зруйнованих міст і сіл. Проте наразі про це гучних розмов немає.
Для меня вопрос самый интересный не территории. Территория – это всего лишь территории. Важно, что будет вот с компенсациями Украины. Вот этот вопрос, который меня интересует. Будет ли создан какой-то механизм компенсации Украины тех потерь, которые она понесла, людских и, прежде всего, конечно, экономических. Для меня, как экономиста, вот это интересно. Пока об этом речи не идет, хотя Трамп намекнул на возможность введения налога на российский экспорт. Посмотрим. Вот это для меня тема интересна. Потому что если это будет сделано, то, конечно, ну, Россия будет загнана в огромную беду долгосрочную. Она будет годами, десятилетиями платить вот этот налог на свой экспорт. Это будет сильно сокращать приток валюты, это будет сильно сокращать доходы бюджета, это будет порождать сильную девальвацию рубля, и будет процесс запущен такой очень неуклонного разрушения экономики России. Поэтому обмен территорий для меня это не очень интересная тема. Вот тема санкций против России, чтобы найти деньги на компенсацию потерь Украины, эта тема интересна. Но пока каких-то конкретных разговоров об этом нет, поэтому будем следить вот за этим. Это интересно.
Друзі, як вважаєте, чи вдасться Зеленському і Трампу змусити Путіна підписати угоду на власних умовах? Чекаю ваші версії у коментарях.